Іноді виникає потреба на швидкоруч змонтувати відео, не заглиблюючись у тонкощі редагування. Серед розмаїття відповідних редакторів завжди є бажання знайти просте та безкоштовне рішення. Про одне з них я вам сьогодні розкажу. Вітаю на каналі ФільморізUA. Тут ми говоримо про відеомонтаж та все, що з ним пов'язано. І мова знову піде про Blender, а саме про його відеоредактор. При запуску нас зустрічає екран запрошення, де ми вибираємо відеоредактор. Ось і він сам. Покажу вам, де тут що. Для початку давайте виберемо відео, з якими ми будемо працювати. Перетягнемо їх на таймлайн. І, до речі, нагадаю, що Blender є безкоштовним, і ви спокійно можете його скачати в інтернеті. Ну, якщо це потрібно, пишіть в коментарях, можу вам розказати як. Але там складності ніякої немає. Тепер, коли ми перемістили відео на наш таймлайн, потрібно розтягнути оцю сіру зону на довжину всіх роликів наших, на довжину наших секвенцій. Значить, у Blender це називається стріпи. Наші окремі відео називаються стріпи. Ну, будемо так їх і називати. Отже, є два відео таких. До речі, я їх створив теж у Blender і, сподіваюся, у наступних наших відео я вам покажу, як я використовую, які ефекти я застосовую у цьому відео і як я його робив. Сподіваюся, буде цікаво. Тепер для того, щоб перше, що ми робимо, це підрізаємо файл. Натискаємо або клавішу Т, або тягнемо ту стрілочку, яку я вам показав, і вибираємо лезо. Цим лезом у тому місці, де ми клацаємо мишкою, наш стріп підрізається. Ось таким чином я нарізав, бачите, просто випадковим порядком, просто нарізав декілька шматків. Так само, щоб приховати це меню, натискаєте Т і воно приховується. Ми можемо так, як зручно, як ви звикли працювати з таймлайном, можемо його збільшувати, розширювати, звужувати. Ось, знов-таки нагадую, що підказка ліворуч внизу, це якраз Blender дозволяє, в ньому вбудована така штука, де показує, які саме клавіші і мишку я натискаю. Тепер давайте безпосередньо перейдемо, що ми тут можемо робити. І перше, звичайно, це трансформація. Звичні для нас Scale, Position, те, що ми з вами розбирали і в Premiere Pro, наприклад. Ось всі ці показники, можемо їх рухати. Оскільки у нас одне відео, один стріп над іншим, то зрозуміло, що ми бачимо, зверху ми регулюємо, а знизу з'являється.
наш нижній кліп. Ось наш звичний rotation, але є, давайте повернемо все, як було, і покажу вам. Дивіться, є, крім flip у, flip тут теж не ефект, є можливість, оця якірна точка переміщується по екрану. Бачите, це біла точка маленька. І тепер стосовно неї вона стає центром, стосовно якої, наприклад, відбувається rotation. Це теж цікава і дуже корисна функція. Давайте підемо далі. Crop. Обрізання відео. У Premiere Pro, наприклад, це ефект окремий. І нам потрібно було активізувати ефект для того, щоб з ним працювати. Тут це прямо вмонтоване, от це безпосередньо пряме меню. І ми просто підрізаємо. Так, можемо регулювати, звичайно, колір. Це теж основні кольори. Просто тут в основному меню яскравість, saturation – це насиченість, здається. Ось таким чином. Все теж тут під рукою зразу. Давайте підемо далі. Тут нам поки що нічого не цікаво. Тут так само залишимо. Давайте зверніть увагу на оце установки для рендерингу. В минулому відео я теж вам показував, воно там само знаходиться, де і минулий раз. Ми вибираємо розмір кадру, частоту кадрів, все, що нам потрібно. І єдине, що це ми міняємо step, це фактично міняється швидкість відтворення, тобто з кроком, яким буде рухатись. Так само кодеки знаходяться от прямо вже тут. В минулому відео я вам показував це. Вибираєте те, що вам потрібно, види кодеків, якість того, що буде рендеритися. І все. От потім рендер можна буде, коли робити, ви бачите ці установки всі. Давайте підемо далі. Те, що можна додати. І перше, ну, це затемнення, да, але хочу вам, дивіться, от у нас transition, бачите, перехід, він не активний. Для того, щоб активувати його, потрібно виділити обидва кліпа. І тепер у нас transition з'являється. Їх небагато, там всього три, але вони теж доволі цікаві. Це у нас просто через затемнення, такий перехід м'якенький. Але, ну, тут майже практично нема що регулювати. От, тому давайте звернемося. Він стає і можна його просто видалити, так само він видаляється. Так само виділяємо обидва кліпа і давайте перейдемо до ось цього наступного. От дивіться, тут вже цікавіше.
В регулюваннях його ви бачите, що ми можемо робити ось такий перехід. По-перше, у нас регулюється кут цього переходу. По-друге, блюр, тобто розмивання, розмиття, так? Оцеї межі. Ми можемо вибирати double, оцю стрічку, і в нас виникає такий цікавий доволі ефект. Якщо розмити його, розблюрити, скажімо, да, розмиття таке зробити, то вже доволі непогано так і виходить. Так само ми можемо повертати, регулювати кут, і у нас оце роздвоєння теж буде міняти свій кут. Наступне це, ну, як ірис, ірисова діафрагма, тобто кружечок такий, да, кружечок на екрані. І так само прямий він не дуже цікавий, а от розмитий вже більш-менш такий цікавий. І останнє це годинник. От ми, ну, як стрілка годинника вона ходить, і ось так можна так само зробити його розмитим. Давайте приберемо. Тепер подивимося, що ми маємо тут ще. Ну, ось у нас, якщо ми робимо fade, тобто затемнення, це дивіться, от, я прибрав спеціальне відео, щоб ви побачили, що це затемнення фактично стає на початку або на початку і кінці, як ви вже встановите. Ось воно починається з такого затемнення. На відео воно буде просто чорним екраном, що теж доволі цікаво. Це не складні переходи, звичайно, не такі насичені, як у нас є Premiere Pro, і багато можна чого використати з Premiere Pro в Premiere Pro, але все одно для такого простого швидкого монтажу, ну, його достатньо. Adjustment Layer тут також присутній, він веде себе, поводить себе так само, як і в Premiere Pro. Тепер текст. Давайте розглянемо текст. Так само додаємо текст через Add, тобто додати, і вписуємо оцю стрічку той текст, який нам потрібен. Давайте я напишу "Привіт, Blender". Тепер вибираємо шрифти. Шрифти беруться з Windows. Давайте такий, але ні, він не підтримує українську мову. Давайте виберемо якийсь більш традиційний. Ну, от Impact. Чи Impact. Ось наближаючи, крутячи колесо миші, можна просто наближати. А ось тут ми можемо просто збільшувати масштаб. А також вибираємо колір. Ну, нічого дивного, нічого нового, але я вам показую просто, якщо раптом виникне у вас потреба, ви вже знаєте, як це робити. Можна тіні використовувати, звичайно. От її довжину, величину, розмитість.
Доволі приємно, до речі, швидко. Тим більше, от бачите, можна рухати його, з ним робити доволі цікаві ефекти, якщо вмикати ключові кадри. Зрозуміло, що ми можемо зробити доволі цікаві появи тексту. Давайте приберемо його і подивимося, що у нас є ще. Давайте накладемо сюди музику. Подивимося, як працює з музикою. Ось ми наклали доріжку з музикою. Вона так само є. І давайте подивимось це відео з музикою. Нічого дивного, все працює штатно. Звичайно, що ми зробили? Ми просто наклали ще аудіодоріжку сюди. Давайте підріжемо. Давайте. І ось таким чином можна тепер видовжувати. Тобто не те, що повертати до первісного свого стану, скажімо так, а просто працювати з відрізком нашого відео, на край стаєте і просто тягнете в той бік, який вам потрібен. Ну, в принципі, так само, як Premiere Pro, нічого дивного тут немає, зручно. Абсолютно, от, наприклад, треба підкоротити тобі звук, будь ласка, одним рухом і все зроблено. Тепер давайте додамо колір. Що тут цікавого? От ми додали колір, він чорний був. Давайте так піднімемо цей повзунок. Він буде синій. І тепер виберемо Opacity. Так, щось я заплутався вже, де тут Opacity наше. Ось Opacity наше. І просто робимо, якщо нам треба якусь атмосферність таку створити, от, або в якийсь колір об'єднати всі наші відео, от, то от, будь ласка, можна накласти колір, зробити мінімальне opacity, і, тобто прозорість чи непрозорість. І таким чином ми отримаємо таку гарненьку атмосферність якусь. Рендер. Ми вже з вами поговорили про те, що ось установки під рендер всі. Ось вони є, кодеки, так як я їх використовую. І, звичайно, робиться це просто натискаючи тут рендер, Render Animation, і при натисканні цієї кнопки у вас піде рендеритися цей файл. Це, знову-таки, це те відео, про яке я вам говорив, це лише шматок від нього, воно розміщено в мене на моєму іншому каналі, якщо захочете, перейдете. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.